Процес заміни одного водопостачальника іншим в Дніпродзержинську продовжується. Тарифи, за якими споживачі платили комунальному підприємству «Дніпродзержинськводоканал», відтепер поширені на підприємство «Міськводоканал», якому наразі передані повноваження попередника. Таке рішення прийняв міськвиконком. Тариф для міськводоканалу починає діяти з 1 липня. Це може привести до плутанини з державними грошима, які виділяються на сплату пільг та субсидій.
Получается так, сессия приняла решение о том, что предприятие начинает действовать с 1.06, а фактические тарифы мы поширюем с 1.07. То есть один месяц у нас, получается, пропадает.
Льготы и субсидии.
Льготы и субсидии.
Тобто міськводоканал в скрутному фінансовому становищі може недоотримати чималі кошти.
Мы не платим им бюджетные деньги, тарифа нет.
У него уже убытков, кроме тех, которые есть свои, на 1,5 миллиона субсидий льгот.
Тим часом, як стало відомо на засіданні міськвиконкому, Аульський водогін вже повідомив про збільшення на 20 копійок ціни на покупну воду. Тож відповідальні посадовці отримали доручення до 1 жовтня підготувати новий тариф на послуги водоканалу для дніпродзержинських споживачів. Гроші, на відміну від рішень міської влади, не терплять невизначеності. Тим часом підприємство «Водоканал» продовжує втрачати кошти, а посадовці продовжують закликати городян сплачувати за воду.